Кетчуп вийшов напрочуд ароматним, яскраво червоним і, що найважливіше, густим, без довгого уварювання. У цьому відео поділюся натуральним способом загущення, який зекономить ваш час і збереже смак овочів. Помідори, перець і цибуля – це основні інгредієнти. І є ще додаткові, які допоможуть нам швидкому загущуванню завдяки наявності в них пектину. Я взяла два зелених яблука, які ще не зовсім дозріли, в них більше пектину, і десять плодів аличі. Крім пектину, вона ще додасть легку кислинку. Щоб зекономити час і посуду, нарізаю овочі безпосередньо в ємності, в яких буду варити кетчуп. Обидві з подвійним дном, пательня діаметром двадцять п'ять сантиметрів, а каструля двадцять три сантиметри. Чим більше діаметр, тим більша площа випаровування, що пришвидшить процес загущування. Яблука нарізаємо на скибочки разом з шкіркою і серцевиною, там найбільше пектину. Гострий перець нарізаємо разом з насінням і обов'язково в рукавичках, щоб потім не пекли руки. Кетчуп будемо варити на середньому вогні. Порізані овочі розподіляємо у дві ємності і починаємо тушкувати, обов'язково під кришкою, щоб овочі пустили сік і проварилися у власному соці. Коли сік виділився, знімаємо кришку і продовжуємо готувати без неї, щоб зайва рідина випаровувалась. А зараз ще один секрет для тих, хто поспішає і не хоче довго уварювати. Коли овочі вже повністю зварилися, частину соку, що утворився, можна обережно зібрати ложкою або зцідити. Але не весь, інакше овочі почнуть підгоряти. Кількість соку залежить від соковитості помідорів. Я надібрала сімдесят мілілітрів. Від моменту закипання минуло приблизно десять хвилин. Настав час додати ароматну нотку – часник. Чистимо його і подрібнюємо за допомогою часникодавки і додаємо до кетчупу. А далі спеції. Розподіляємо їх на дві ємності. Подрібнюємо овочі занурювальним блендером до однорідної консистенції. Потім перекладаємо все в одну кастрюлю і ще раз добре пробиваємо блендером для максимально ніжної текстури.
Далі перетираємо масу через сито. У мене воно велике, тому цей процес проходить досить швидко. Насіння та шкірки викидаю. А от пюре, що збирається на дні сита, обов'язково ретельно зішкрібаю лопаткою. Саме там міститься найбільше природного пектину, який і дає ту густу консистенцію без тривалого уварювання. Після проціджування через сито в мене вийшло півтора літра ніжного овочевого пюре. Ставимо каструлю на вогонь, додаємо одну столову ложку цукру та одну чайну ложку солі. Постійно помішуючи, доводимо до кипіння і проварюємо ще сім-вісім хвилин. В самому кінці додаємо одну столову ложку шестивідсоткового оцту для балансу смаку та кращого зберігання. Розливаємо гарячий кетчуп у стерильні банки і пляшечки і одразу щільно закручуємо кришками, які я попередньо прокип'ятила п'ять хвилин. Я користуюсь скляною соусницею, яку я простерилізувала в духовці разом з банками. Кетчуп вийшов неймовірно смачний, ароматний, густий і яскраво червоний. Чудово доповнює м'ясні та рибні страви, а ще смакує просто з хлібом. Перелік інгредієнтів, а також опис приготування дублюється під відео. А якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Щиро вдячна вам за підтримку і до нових зустрічей на моєму каналі.